Які переваги має Жилінський університет в Жиліні? Жилінський університет – це не просто місце для навчання, а справжній осередок інновацій та розвитку. Однією з головних переваг є тісний зв'язок навчання з практикою. УНІЗА активно співпрацює зі словацькими та міжнародними компаніями, такими як Huawei, Kia Motors Slovakia та іншими. Це відкриває студентам можливості для стажувань, практики та подальшого працевлаштування. Окрім якісного навчання, університет пропонує сучасний кампус, оснащений технологіями та зонами відпочинку, розташований поруч із Жилінським лісопарком, всього в декількох хвилинах від гуртожитків та центру міста. А для тих, хто любить спорт, Жилінський університет має вражаючу спортивну інфраструктуру: фітнес-центр, зал аеробіки, тренажерний зал, тенісні корти, навіть сауна та багато іншого. Жилінський університет в Жиліні – це поєднання якісної освіти, практичного досвіду та комфортного студентського життя. А якщо вас зацікавило навчання в цьому університеті, обов'язково залишайте заявку на нашому сайті. Посилання в шапці профілю.